В світі проклять, де кожен б'ється за силу, існує один, чия сила страшніша за крик. Людина, яка не хотіла бути сильним. Людина, чия сила народилася зі втрати. І саме зараз його ім'я стоїть на порозі того, що змінить все. Це Юта Оккоцу. Фінал другого сезону «Магічної битви» залишив нас із шокуючим кадром. Юта Оккоцу повернувся до Японії, але не як рятівник, а як кат Юджі Ітадорі. Поки фанати чекають на третій сезон, назріває головне питання, чи став Юта за час своєї відсутності ще могутнішим, ніж ми бачили у фільмі приквелі. Тож зарядіть свою прокляту енергію смачним чаєм, бо наступні десять хвилин обіцяють бути епічними. Наливайте, піднімайте чашки, ми починаємо. Приємного перегляду. Ви коли-небудь замислювалися, як це носити в собі найстрашніше прокляття у світі, але при цьому мати найдобріше серце? Історія Юти Оккоцу починається не з жаги до сили чи героїзму, а з трагедії, яка мала поставити крапку в його житті ще до того, як воно розпочалося. Все почалося з дитячої обіцянки. Юта та його подруга Ріка мріяли бути разом назавжди. Але нещасний випадок забрав дівчинку, залишивши Юту наодинці з темрявою. Проте Ріка не пішла. Вона перетворилася на прокляття особливого рангу, монстра, який катував кожного, хто наважувався образити Юту. Хлопець став в'язнем власного захисника. Він не хотів сили, він хотів зникнути, щоб більше ніхто не постраждав через нього. Зустрічі з Годжо та новий шлях. Світ магії виніс йому вирок – страта. Юта був готовий прийняти її, вважаючи себе небезпечною помилкою. Але Сатору Годжо побачив інше. Він дав Юті вибір – померти в ізоляції або навчитися керувати своїм прокляттям у магічному коледжі. І саме тоді Юта вперше зробив крок назустріч життю. Він став героєм не тому, що хотів слави, а тому, що хотів мати право бути поруч з іншими людьми. У коледжі він знайшов друзів – Макі, Панду та Інумакі. Спілкуючись із ними, Юта зрозумів, його сила – це не лише тягар, це інструмент для порятунку тих, хто йому дорогий. Його шлях – це історія про те, як прийняти свої найтемніші сторони і перетворити їх на світло. Він навчився не боятися Ріку, а любити її навіть у формі монстра. Якщо ви подивитесь на Юту в приквелі, який повернувся в основний сюжет після інциденту в Шибуї, ми побачимо двох різних людей. Його зовнішність – це ідеальне відображення його внутрішньої трансформації.
На початку ми бачимо його як забитого сутулого підлітка. У нього розпатлене чорне волосся і вічно переляканий опущений погляд. Його біла форма Токійського магічного коледжу з довгими рукавами здається на нього завеликою, ніби він намагається сховатися в ній від усього світу. Він виглядає як жертва. Але Юта, який повертається, щоб виконати вирок Ітадорі, виглядає зовсім інакше. Його погляд став важким, холодним і рішучим. Це погляд людини, яка бачила пекло і навчилася ним керувати. Він все ще носить білу форму, на відміну від інших учнів, що носять темну, але тепер часто закочує рукави, демонструючи готовність до бою будь-якої секунди. Від нього більше не віє страхом, від нього віє небезпечною аурою мага особливого рангу. А ось іще цікавий факт про його зовнішність, який багато хто ігнорує. Ви помічали, що у Юти завжди, абсолютно завжди є глибокі темні синці під очима? Багато фанатів думають, що це просто стиль такий, або що він просто не виспався через постійні місії та тренування. Але правда набагато сумніша. Ці синці – це хронічний слід його дитячої травми. До зустрічі з Годжо Юта роками жив у стані абсолютного терору. Проклята Ріка могла жорстоко покалічити або вбити будь-кого, хто просто косо дивиться на Юту. Хлопець жив у постійному стресі та майже не спав, боячись, що якщо він закриє очі, хтось постраждає. Найтрагічніше те, що навіть після того, як він звільнив душу Ріки в фіналі фільму і став неймовірно сильним, ці синці нікуди не зникли. Вони залишилися на його обличчі назавжди, як шрам, що нагадує про роки, прожиті в страху перед власною силою. Здібності Юти Оккоцу роблять його одним із найнебезпечніших персонажів всесвіті магічної битви. Його сила базується на трьох основних стовпах: безмежному запасі енергії, копіюванні технік та підтримці королеви проклять. Неймовірний об'єм проклятої енергії. Юта має більш проклятої енергії, ніж сам Сатору Годжо. Це дозволяє йому покривати все своє тіло та катану товстим шаром енергії, що робить його удари нищівними, а захист майже непробивним. Також через величезну кількість енергії ворогам важко передбачити його наступний крок, бо енергія бурлить навколо всього його тіла одночасно. Проклята техніка, копіювання. Ріка. Це найголовніший козир Юти. Він здатний копіювати прокляті техніки інших магів. У фільмі ми бачили, як він легко скопіював прокляту промову клана Інумакі. Але для копіювання зазвичай потрібна присутність Ріки. Універсальність цієї техніки є те, що Юта може використовувати кілька різних технік в одному бою, що робить його стратегію абсолютно непередбачуваною. Ріка – це королева проклять. Ріка Арімото – це не просто його спутниця, а окрема бойова одиниця. Вона зберігає в собі скопійовані техніки та прокляту зброю Юти. А також Юта може повністю відновити свій запас енергії, підключившись до Ріки. Тому що Ріка може діяти самостійно, захищаючи Юту, навіть якщо він цього не бачить. Ну це просто якась імба, але це ще не все. Обернена проклята техніка.
Юта – один із лічених магів у світі, які опанували обернену техніку на такому високому рівні. Він може миттєво заліковувати смертельні рани прямо під час бою. На відміну від Годжо, Юта може випускати позитивну енергію назовні, щоб лікувати своїх союзників. Чудова зброя проти проклять. Позитивна енергія смертельна для проклятих духів. Юта може вигнати сильне прокляття одним дотиком, просто порскнувши в нього енергію лікування. Ну і на десерт, шановні, це розширення території. Як маг особливого рангу, Юта володіє розширенням території. У другому сезоні нам лише тизерили цей момент під час тристоронньої битви, але в третьому сезоні глядачі мають нарешті побачити, на що здатна його територія під назвою «Справжня взаємна любов». Але попри таку колосальну силу, стиль Юти дуже обережний. Він не самовпевнений як Годжо, а діє як стратег, який намагається закінчити бій максимально швидко і безпечно для оточуючих. Тож, друзі, на відміну від багатьох сильних персонажів, Юта не асоціює силу з контролем над іншими. Для нього сила – це відповідальність, стриманість та здатність зупинитися. Юта – один із небагатьох, хто ніколи не сприймає битву як розвагу. Для нього кожне зіткнення – це ризик втратити себе. Ця філософія особливо важлива напередодні третього сезону, де світ стає жорсткішим, а компроміси рідкісними. У фанатському аналізі Юту часто називають персонажем пізнього впливу. Його значення зростає не миттєво, а з часом. Як на мене, Юта символізує кілька ключових тем: любов як джерело сили, страх перед власною природою, дорослішання через втрату і тишу, яка сильніша за гучні обіцянки. Він антипод класичних обраних. Його шлях – це не сходження на трон, а збереження людяності у світі насильства. У третьому сезоні глядачі починають інакше дивитися на Юту, не через конкретні події, а через контекст. У світі, де більше рішень приймаються силою, персонажі на кшталт Юти стають моральними орієнтирами. І саме тому його роль більш ніж здається, тому що Юта Оккоцу – це персонаж, який не намагається змінити світ, але світ змінюється навколо нього. І напередодні третього сезону варто пам'ятати, іноді найнебезпечніші не ті, хто кричить про свою силу, а ті, хто знає її ціну. Залишайтеся на боці сильних. Побачимось у смертельній міграції. До зустрічі!